Друзі, вітаю! Я дуже вдячна кожному з вас, що слухаєте аудіокниги з саморозвитку на цьому каналі. І ви вже всі знаєте, що треба робити саме для існування і розвитку будь-якого ютуб-каналу. Тож, від нас корисна і важлива вам інформація, від вас підписка, вподобайка та коментар, у якому, наприклад, ви можете висловити свої побажання для запису наступних аудіокниг або просто подякувати за поширення україномовного контенту. Розділ десятий. Відносини з друзями. Я є для себе чудовим другом. Анкета, що дозволяє оцінити ставлення людини до дружби та її друзів. Я не відчуваю жодної підтримки від своїх друзів. Кожна людина надто суб'єктивна у своїх поглядах. Ніхто не поділяє мій вибір. Друзі не зважають на мою думку. Я не можу підтримувати дружні стосунки протягом тривалого часу. Я не дозволяю своїм друзям по-справжньому впізнати мене. Я даю своїм друзям поради заради їхнього ж власного блага. Я не вмію дружити. Я не знаю, як попросити допомоги у своїх друзів. Я не можу відмовити своїм друзям. Які з цих тверджень збігаються з вашими переконаннями? Давайте разом подумаємо над тим, як покращити свої взаємини із друзями. Дружні стосунки найбільш стійкі та важливі для нас. Ми можемо прожити життя, не маючи ні коханих, ні супутників життя. Ми можемо прожити життя, так і не створивши власної родини. Проте більшість із нас не може жити щасливо без друзів. Я глибоко переконана, що ми обираємо собі батьків задовго до своєї появи на нашій планеті, ще на несвідомому рівні. Друзів ми обираємо набагато пізніше, причому цей вибір робимо вже свідомо. Відомий американський філософ та письменник Ральф Уолдо Емерсон написав ціле есе, присвячене темі дружби, яке назвав «Нектар богів». У цьому творі він пояснював, що в романтичних відносинах одна людина завжди намагається вплинути на іншу і так чи інше змінити її. Друзі ж незмінно ставляться один до одного з шануванням та повагою, високо оцінюючи індивідуальність один одного. Дружні стосунки є чудовим доповненням сімейних відносин, а в деяких випадках можуть навіть замінити їх. Адже більшість із нас відчуває величезну потребу поділитися своїми переживаннями та своїм життєвим досвідом з іншими людьми, які доброзичливо налаштовані стосовно нас і приймають нас такими, якими ми є. Завдяки дружнім стосункам ми дізнаємося багато нового не тільки про інших людей, а й про себе. Тому дружні стосунки є хіба що відображенням нашої власної самооцінки та самоповаги. Вони надають нам чудову можливість поглянути на себе збоку і побачити ті больові точки, усунення яких бажано зайнятися якнайшвидше.
Причину ускладнення взаємин між друзями зазвичай слід шукати у тому негативному досвіді, який було отримано ними ще у дитячому віці. Саме в цей час і слід зайнятися аналізом ситуації, що склалася, в процесі якого необхідно очистити свою свідомість від усього зайвого наносного, того, що заважає продовженню міцної дружби. Позбавлення свідомості від отриманого у дитячому віці негативного досвіду чимось нагадує процес очищення організму після багаторічного вживання малокорисних або навіть шкідливих для нього продуктів харчування. Ви вносите серйозні зміни в своє харчування, і у відповідь на них ваш організм починає позбавлятися від шлаків і токсинів, що накопичилися в ньому. В результаті ваше самопочуття може погіршитися на один-два дні. Аналогічна ситуація може виникнути і при внесенні певних змін у власний спосіб мислення. Ваші взаємини з іншими людьми можуть на якийсь час погіршитися, однак це не повинно бути приводом для розпачу. Незабаром ви позбавитеся від бур'яну, що росте на поверхні, і дістанетеся до багатого родючого ґрунту. Все поверхове, наносне піде з ваших відносин, оголивши їх справжню сутність. Переконайтеся, що ви зможете зробити це. Я впевнена в тому, що ви зможете досягти поставленої мети. Вправа. Аналіз ваших дружніх взаємин. У наведеному нижче місці запишіть три рази таке твердження. Я бажаю звільнити свою свідомість від усього, що заважає продовженню моєї дружби. Перше. Що ви можете сказати про свої перші дружні взаємини? Друге. Чи схожі ваші нинішні дружні стосунки на ті, що були у вас у дитячі роки? Приклад. Я намагаюся оточити себе такими друзями, якими можу вільно розпоряджатися. Мої друзі мають бути підвладні мені. Третє. Що ви дізналися про дружбу від батьків? Четверте. Які друзі були у ваших батьків? П'яте. Яких друзів ви хотіли б мати у майбутньому? Обґрунтуйте свою відповідь. Тепер давайте подивимося, яку оцінку ви даєте собі в дружніх відносинах, які вже є у вас. Для цього постарайтеся якнайдокладніше відповісти на наведені нижче питання. Після кожної відповіді напишіть будь-яке складне вами позитивне твердження, яким ви могли б замінити наявні у вас переконання. Перше. Чи гідний я для дружби? Приклад відповіді. Ні. Чому хтось має відчувати бажання перебувати поруч зі мною? Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я з любов'ю та розумінням ставлюся до себе, тому я, як магніт, притягую до себе друзів. Ваше твердження. Друге. Що найбільше насторожує мене у дружніх стосунках? Приклад відповіді. Найбільше я боюся зради. Я не можу повністю довіритися іншій людині і розкрити свою душу перед нею.
Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я вірю в себе, вірю в життя, тому цілком довіряю своїм друзям. Ваше твердження. Третє. Що дає мені це переконання? Приклад відповіді. Моя недовірливість різко зростає, і я так і чекаю від своїх друзів, коли вони зроблять хоч одну помилку, щоб мати привід для їхнього засудження. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я відчуваю повне задоволення від своїх дружніх стосунків, і мої друзі, як на мене, відповідають мені взаємністю. Вони люблять мене і з розумінням ставляться до мене. Ваше твердження. Четверте. Що поганого може статися, якщо я позбавлюся цього переконання? Приклад відповіді. Я втрачу контроль над ситуацією і дозволю навколишнім людям по-справжньому впізнати мене. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Любити інших легко, якщо любиш, розумієш і приймаєш себе самого. Ваше твердження. Ми самі відповідальні за все, що відбувається з нами в житті, тому не варто нікого звинувачувати у власних помилках та невдачах. Що б з нами не трапилося, це лише відображення наших власних думок і поглядів. Вправа. Роздуми про своїх друзів. Згадайте три події у своєму житті, в яких, на вашу думку, друзі неправильно вчинили стосовно вас або зловживали вашою довірою. Можливо, друг зрадив вас чи залишив у скрутну хвилину, а може, посварився з вашим супутником життя. Незалежно ні від чого, опишіть як подію, що відбулася з вами, так і ті свої думки, які йому передували.